United States Olympic Boxing Team in nineteen seventy six at Montreal. Гол медал винер. Зокрема, в вашій увазі пропонується поєдинок на півсередній ваги. Велтервейт до 66 кілограмів. Велтервейт. Напівсередня вага перед вами Шуха Рай Леонард, олімпійський чемпіон 1976 року. Це його дев'ятий поєдинок на професійному ринзі. Його опонент Кав'єр Муніс. кав'єр Муніс. Його опонент. Елене двадцять який здобув 24 перемоги. 5 поразок. 24 перемоги, 5 поразок на професійному ринзі. Гідний опонент і очікується. Очікується потужний поєдинок. Це у нас головна подія. Головна подія, яка проходить на арені. ветеранів меморіал ветеранів Колізеї нью Хейвен. Це головна подія, яка проходить 19 травня 1978 року у неділю. І Шугарей Леонард, 8 перемог, 0 поразок, 3 перемоги нокаутом. Підписуйтесь на канал «Недільний бокс» і я його ведучий Коношенко Андрій. Буде доволі цікаво. Вінтажний бокс. Неді, він же недільний бокс. Отже, доволі цікаво поспостерігати, як боксери поведуть себе у, у бою. На жаль, поєдинок проти Арта Макнайта, який пройшов 1 березня 1978 року. Не зберігся запис. Запис поєдинку відсутній. Але в минулому поєдинку, який також завершився нокаутом для Шугара Рея, він нокаутував Арта Макнайта у сьомому раунді восьмираундового протистояння на арені Хара у Дейтоні. Рефери цього поєдинку Сал Малтемпо. Отже, спостерігаємо за цим поєдинком. Тренер Шугарарея Леондр Леонарда Анджело Данді. Легендарний Анджело Данді, який тренував Мухаммеда Алі. Отже, Рефері пояснює, як пояснює правила боксера: не бити нижче пояса, не бити нижче резинки шорків. не бити по Ангай потилиці. Велтервей напівсередня вага, 145 фунтів. Отже, спостерігаємо за поєдинком обоє в червоних шортах. Так, поєдинок розпочинається з розвідки. Це головна подія. Нарешті Шугарей виступає у головній події. Це вечір, який він очолює. Непогано попадає. Нокдаун. Ні, він тримається. Це вже друга головна подія для Шугарарея. Шугар Рей розвиває свою атаку. Крюки. Ще один крюк. Працює крюками. Два крюки підряд. Ще один, три-чотири. Серія від Шугара Рея. Лінч Рефері рознімає бійців, але можна й не рознімати тут. Удар корпус. Чи удосрочить Чугарей? Аперкот. Крюки бокові. Муніс нічого не може зробити. Це побиття. Ще два крюки. Він просто розбуває, знищує Муніса, ледь не відправив у нокдаун. Because he failed to put away the tiny Джеп. Джеп. Джеп, Джеп, Крюк. Джеп у корпус. Крюк. Похитнуло Муниса. Джеп. Мунис ледь стоїть на ногах Крюки. Джеп у корпус. Джеп. Джеп. Джеб. Джеп крюк. Джеб. Джеп, джеп. Здвоєний. Крюк. Трос у корпуса апперкот Боковими добиває. Це кінець. Це кінець. Муніс не підведеться. Це були тяжкі удари. Бомби, які виконав Шугарей Леонард. Це були бомби. Все рефері сигналізує про кінець поєдинку. Перемога Шугара Рея Леонарда нокаутом у першому раунді. Це перемога. Всі раді в кутку Шугара Рея Леонарда неочікувана перемога в першому раунді над гідним супротивником. Нокаутом у першому раунді Кийовшота Це вже друга головна подія для Шугара Рея в його професійній кар'єрі. І Друга головна подія закінчується перемогою нокаутом на раді зглядачів, які зібралися на арені, задля того, щоб поспостерігати за Шугаром Реєм. Неймовірна перемога, неймовірно красива. Просто погляньте просто розбомбив свого супротивника і демонструє знак поваги до свого супротивника. Це лише спорт. Нічого більше, лише спорт. Бокс це спорт номер один у світі. Ну що ж, можна лише привітати Рея Леонарда з достроковою поєдин... з достроковою перемогою. Таким чином у Рея дев'ять поєдинків, дев'ять перемог, чотири із них, які завершилися нокаутом. Прекрасний вінер. А шугарей Леонард олімпійський чемпіон Він наближається. Погляньте, які крюки і на останок правий крос. Забив кросом і аперкот знизу прямо в щелепу. Неймовірно арсенал у сугара рея Леонарда. Ось чому ми називаємо його легендою боксу. і Одним із найкращих боксерів в історії. We'll be back with Sugar Ray Leonard in one moment. мирний яскравий момент для Шугарарея Леонарда. Говорить, що тренується дуже тяжко. Досить тяжко. Кожного дня Шухара і Леонард тренується задля того, щоб досягти своєї мрії, стати чемпіоном світу. Він йде до, до того, щоб стати чемпіоном світу у Велтервейті. журналіст говорить, що Шугарей просто убив Муні Савринзі. Просто ви погляньте, які крюки. І правий крос. Крюк-крос. крюк крос крюк крос Це кінець. Крюк-крос. Крюк крюк, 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 крюк. крюк. І аперкот. Шугар із світ. Шугар це приємний момент для фанатів. Анджело Данді посміхається. Ось якраз. Анджело Данді. Менеджер, тренер. Great performance. Великий перформанс. Великий виступ, який ви спостерігаєте на своїх очах. Це справжня класика боксу. Коментатор Френк Джіфорд коментував у неділю, 19 березня. На цьому в мене все. Я вам дякую за увагу. На все добре. і до побачення.